Пригостила сусідку, а вона одразу спитала у мене рецепт, тому ділюсь з вами.
Консервацією я займаюся не так давно, лише чотири роки, але з кабачками експериментую от якраз всі ці роки, бо, як правило, врожай кабачка великий, і треба щось з нього приготувати смачненьке. Тому хочу поділитися найсмачнішим рецептом на зиму, який ми знайшли. В тому році я його знаходила по рецепту кабачки по-корейськи, в цьому році це кабачки тещин язик. Щось схоже на варіант, як роблять баклажани. Кількість інгредієнтів дивіться в описі. Кабачки, помідори, морква, солодкий перець, гострий перець, часник в мене в заморозці, сіль, цукор, рослинна олія, оцет.
Помідори і солодкий перець ріжемо довільними шматочками, відправляємо тушкуватися. В цей час на олії обсмажуємо морквочку десь хвилин п'ять-сім. Коли закипить овочева суміш, туди додаємо обсмажену морквичку, потім всипаємо цукор, сіль, а також туди додаємо цукіні і кабачки, які попередньо порізали ось такими бочоночками. Все перемішуємо і даємо проваритися цій суміші десь п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб наші бочоночки не розварилися. Потім сюди додаємо перець гострий, часничок в мене в заморозці, і даємо прокипіти ще близько п'яти хвилин. В кінці вливаємо оцет і проварюємо одну хвилинку, а потім розливаємо по стерилізованим банкам, закручуємо кришками, перевертаємо і накриваємо до охолодження. Спробуйте і ви!